Радіо UA Chicago Друзі, зараз з нами Остап Друздо, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю вас і вас вітаю, пані панове. На дворі 2025 рік з того би почав. Починаю я з того, бо є у мене стільки відчуття і спостереження про не лише саме суспільство, але і державні керманичі десь мисленнєво перебувають в році 22 другому. Коли все так дуже свіжо, кульмінаційно, коли, коли, знаєте, коли попереду було більше, і, і бачень було оптимістичних більше і такий був, знаєте, запал. На дорі, 25 й рік, кон'юнктура зовсім інша. Я власне про це хотів би сказати, бо ми якраз от літо почалось. Входимо в абсолютно нову фазу війни, яка не має ані жодного заземлення на наші старі уявлення про неї. І я рідко вдаюся. Тут ви не дасте мені збрехати. Я рідко вдаюся до якихось таких аналізів фронту. Мене більше завжди цікавить фронт внутрішній. Це більше моя парафія, це об'єкт моїх досліджень, і про, зов... про фронт зовнішній, тобто воєнний, мають говорити військові, військові аналітики і так далі. Я лише посилаюся на те, взагалі і на аналіз фронту, як на нову дійсність, яка впливає взагалі на все, а не просто на фронт, на перебіг. Війни. І, власне, за по аналізу фронту за травень місяць, а з травня, якраз військові аналітики так виводять започаткування нової фази, нових форм війни, нового вигляду війни. Я думаю, нам це треба розуміти, і щоб теж для себе мати так кілька таких основних таких параметрів для оцінок, яким ж буде. Найближчий наш час, то треба розуміти, що, ну, починаючи вже з травня, зокрема, по травню зафіксовано ріст інтенсивності боїв на 19%. Тобто, це означає, що на плюс 19% додаємо до активності війни. В середньому пораховано, щодня в середньому ворог влаштовує 184 штурми на добу по всіх напрямках. Це бої, кількість штурмів. Рекорд був 280 з чимось там, на початку травня. Це такий рекорд одразу, але в загальному до 200 штурмів в день Україна зазнає, при цьому нас більше цікавлять ракетно-дронові удари, бо вони стосуються вже не лише лінії фронту з всієї країни. То якраз починаючи з травня, і зокрема з червня. Ну, червень тут е, операція Павутина дуже сколихнула війну, якраз в частині ескалації. і Ми маємо кратне збільшення всіх небезпек і обстрілів. Е, вони стали власне тепер масовими і масованими. Ця термінологія, масовані і масові, вона відрізняє нашу війну від всіх таких млявих воєн, типу Близький Схід. Де там летить залізний купол, це схлопнув, десь там на пустелі, а люди собі далі живуть. Е, в нас це дуже масово, масово немає явище, і ну, найбільший рекорд, взагалі, який був це власне в останній день травня, в ніч на перше число, 472 дрони, тобто безпілотники, одночасно, плюс 7 балістичних ракет. Комбінованість ра ракетно-дронних ударів при великій обсесії дронів, тобто напливі, такому де ще плюс фальшцілі, плюс такі, які плутають реби. Це. Ну, цей, цей масив, ця обсесивність ракетно-дронового терору, вона стає якби нормою, і вона витікає в тому числі з можливостей і технічних, і збройних нашого ворога. Хай би він нарешті здох пошвидше, він має можливості наводнити фронт дронами до стану чорного неба над нами. Тому що якщо до кінця року ми часто цю цифру називаємо, вони не приховують, що стоїть завдання перед ВПК, зокрема в Татарстані, де побудований завод за іранською технологією Шахенів. Вони планують на кінець року вийти виробництвом 500 дронів в день безпілотно. В день це означає, що в принципі оця обсесивність масивність ракетно-дронних ударів стане якби основною такою нормою, якщо то можна взагалі то дике слово казати до війни. Збивати це питання інше, тому що як по травню місяцю. Центр Розумкова зробив, зокрема, аналітику війни. Вони пишуть про те, що Україна фактично вичерпала всі свої запаси до двох видів ППО, які нам дають західні партнери. Також нас є вже нас не поповнюється петрі. І це означає, що якщо не буде посилення ППО, то при обсесивності ракетно-дронних ударів у нас буде погіршуватися ситуація. Це власне, оце. Ця нова новий виклик, який стоїть в першу чергу. Ну і сухопутня частина про те, щоб наші глядачі, зокрема заокеанські бо ми говоримо зараз для заокеанського про те, щоб розуміли, яка ситуація, бо знаєте, то так навіть з новин це не видно. Але якщо так зреферувати докупи, то по Харківській е, лінії фронту і по Сумській разом уже назбирано ворогом 125 тисяч контингентів. Який, і це свідчить про те, що все ж таки напевно зриває літній наступ широкомасштабний. Тут питання повзучої окупації вже не обговорюється, тому що е, вона триває за даними по травень. Кожний день ворог відтяпує 14 квадратних кілометрів. Тобто просування ворога йде з швидкістю 14 квадратних кілометрів на добу. І загалом на посумщині це теж важливо розуміти, бо основний фокус уваги всіх людей завжди звернути на схід. Ну в нас так ще з часів АТО, знаєте, з 14 року було прийнято вважати, що війна на Сході. Так от, починаючи з травня і з червня це вже не так. У нас є двофронтальна війна, східно-північна, де північний фронт Сумська область. Після е, поразки Курської операції. Уже на рівні стоїть по небезпеці з е, Східним. Е, і, власне, по Сумщині маємо критичну ситуацію. За травень місяць ми вже втратили по Сумщині по Північному фронту 100, 100 квадратних кілометрів. Наближеність 20 кілометрів до Сум обласного центру дає можливість протягувати оптоволокно і з оптоволоконного ресурсу робити дронні нальоти. Це така дійсність війни, яка ну, ось, просто є, вона аналізується, кладеться на стіл і публікується на літичних Джерелах. Я про Курськ недаремно згадую, тому що ну, вся логіка Курська вона якби ще з минулого року полягала в тому, аби стримати наступ на сум. Ну така завжди була було пояснення, що мета змусити ворога перекинути свої сили з Донбасу з Покровська, чого не сталося або сталося частково, і Курск був вирішений за допомогою північнокорейців більше. І залучення північнокрейців до війни зі знаком плюс для них, бо вони показують свій успіх. Курська не мав. Ну, Тобто наших завойовних територій курська операції завершена. Це теж один результатів цієї операції. От, власне, вертаючись до того, якби в суспільстві не, ну, якби не дається оцінка взагалі. Треба, не треба, тому що то не наше діло. В час війни ніхто суспільство не питає, але суспільство так собі припускає, що ну, а чи було б інакше, якби всі ті війська, які полягли на Курщині за півроку і купа спалено західної техніки, якби вони зараз захищали Сумщину з добре фортифікованих, добре проритих, добре підготовлених е е е захисних оборонних е е е споруд? Ну, чи це було б ліпше, чи, чи є та як є, так? Якраз щодо споруд теж виникає доволі цікаве питання. Його вже озвучив е, військовий журналіст Юрій Бутусов, який власне оприлюднив першим свою аналітику про те, що хвалилися укріпленнями, хвалилися освоєними мільярдами коштів на рови, на фортифікації, на дзоти і так далі. По сумщині, ми бачимо, що воно все не працює. Ну тобто, того нема. Якщо є, то воно в такому стані, що там воно не використовується власне як фортифікація оборона. Тому тут виникає питання взагалі. Та що тут Канада? Тут взагалі виникає цілий оберемок питань, які ми не задаємо, тому що війна й не на часі, і всі ми розуміємо, які це запитання. Загалом, така загальна картина. Я її спеціально так дуже загальними мазками малюю для нашого. Заокеанського чи просто слухача чи глядача, щоб мати якби, просто уяву про тренд, куди це все йде. От воно йде якраз в таке погіршення. І, власне кажучи, ці виклики вже потребують зовсім інших відповідей, яких абсолютно не можна ні очікувати, ні навіть там, намолювати. Позаяк мені здається, всім нормальним людям вже зрозуміла якість нашого державного менеджменту, і ця ситуація, яка є, мені здається, красномовно, найбільше про це і свідчить. Паностапа. А чи бачите ви позитивні зрушення? Не бачу, я одразу кажу, я не є глашатай позитиву. Ну завжди що таке що таке позитивні зрушення? Ну, рекордні втрати території. Починаючи з курської операції, у нас рекордна втрата території за всі три роки війни по двох фронтах. Ну тобто, хочеш, не хочеш, давай якісь оцінки позитивні, військові налітки хай дають. Я таким не є. Я взагалі не даю своїх оцінок. Я просто ну, ви мене запитали, я відповідаю те, що бачу. Ну як співставити? Ну тобто, на виході ми отримаємо ворога за 20 кілометрів до Сум. І, і, і посилення наступів, і при тому ми, ми маємо при владі людей, які досі себе уявляють у 22-му році, де стоять черги в ТЦК, де добровольчі батальйони за один день збираються, просто самі йдуть боронити і так далі. Зараз вже питання по всьому, зараз суспільство задає питання, всі задають питання. Зараз вже оцінка релевантності. Побачили мародерів при владі. Це краща, найкраща взагалі для ворога реклама От власні мародери, які настільки постаралися відбити взагалі весь запал, що зараз не доводиться порівнювати 25-22 рік. А вони по наративах, по риториці, тому що розумієте, вирісти з бункера і наговорити чогось полум'яного, то може кожен вибачте, студент першого курсу. Розумієте, з якогось ліцею. Ну, то багато ума не треба. А, власне, по пориториці вони у 22-му році. І це таке неспівпадіння, і от, розумієте, бігають якісь, якісь якісь, марафони, розказують про новини, про якісь там, не знаю, про те, що пташечка на Покровському напрямку звила гніздечко з оптоволокна, показують то гніздечко, і всі там знаєте, от війна, вже природа, як втягнута навіть природа в війну. Ну тобто, а, а де є конкретний аналіз з висновками ходу війни, якості правильності і стратегічності прийнятих рішень, реалізації рішень? Цього нема. Тому що у нас непомильні, у нас боги на Олімпі, у нас безсмертні Бетмени, у нас абсолютно люди, які не помиляються. Ні в думках, ні в їх ніколи. В нас тільки все добре і тільки все прекрасно. Тому е висновки просто буде робити суспільство само покладаючись на себе, на свої очі, на свої вуха, на своїх знайомих, які дзвонять е багато людей, mm -hmm. мають родичів, які зараз на фронті. Дзвонять і розказують, повірте, таке, від чого вуха в'януть, і є певне табу навіть це повторювати десь. Ви Повірте, якби я хоч би половину розказав з того, що я чую безпосередньо, то не то, що вуха би пов'янули, би скрутилися, знаєте, трубочкою. Тому є дві різні реальності. І, власне, вони або зійдуться, або не зійдуться. І, і тут вже якби, це дуже мало що залежить від коментування. Це просто вже такі задані параметри, де ну, от задані параметри війни, які я спробував описати, вони задають нові виклики. Ось на них треба реагувати не в форматі відео, не в форматі гастролей, яких ви знаєте, селфі, а вже дуже професійними рішеннями, воно дуже все на показ, ніби показується. Доручення збільшити то. Там доручення то. Постійно ви бачите якісь звіти, там наростили виробництво того, виробництво того, воно все добре, воно весь той позитив діяльності, бурхлива діяльність. Вона ось якась існує сама по собі, чисто похвальна окремо. А коли а коли загальна картина війни оцінюється, зокрема через супутник, через те, що люди бачать реальну ситуацію наземну, західними розвідками, західними аналітиками, західними експертами, то там воно якось знаєте. Так не б... Тут якийсь тут якийсь успіх, а тут за голову берися. Тут ніби все добре, тут є чим. Дійсно, порадіти, тому що величезні теж є і досягнення, і все, і так далі. А паралельно з тим є такі самі величезні провали. І це настільки все нерівно, це настільки все не, не, не суцільно, що, напевно, от за рахунок таких пробоїн, і воно все так і йде. Бо десь дуже сильно добре зроблять, точково, а в п'ятьох місцях абсолютно нічого не зроблять, і, і по тих п'ятьох місцях пізніше маємо баласт. О, десь так це виглядає, ну, принаймні моїми очима, я абсолютно не нав'язую цімполі. Так, приноста, давайте згадаємо, що зняли мито із оптоволокна. То до позитивного можливо додамо. Давайте тоді йдемо до е, по новинах. Поговоримо Прошу. Так, президент Сербії Олександр Вучич 11 червня. Тобто, сьогодні е, в мене ще новина написано, що приїде в Україну. Не знаю, можливо, вже перебуває в Україні. Е, це буде його першим візитом з понад 10 років перебування на посаді голови держави. Про це повідомила прес-служба його офісу. Яка причина візиту, пане Остап? Та я не знаю, от вони вам пристрілі, з певно, якийсь пристлюють там. Журналістам просилають, та й не дізнаємося. Сербія є ватна проросійська держава. Президент Сербії був на параді 9 травня. Що ще казати? Мене по Сербії цікавить лише одне питання. Біглий генерал СБУ на умов. Ось це мене цікавить по Сербії. Нагадаю, в ніч на війну 24 лютого 22 року, перебуваючи під 111 статтею Державна зрада, перебуваючи під слідством по державній зраді, близький друг Баканова, тодішнього голови СБУ, виїжджає з України кількома бусами, напханими готівкою і діамантами. І компроматом, оскільки він очолював внутрішнє відділення СБУ. Тобто він вивіз весь каталог всіх наших співробітників. Сербія ватна держава. По наумову була зустріч міністра внутрішніх справ Сербії ще півтора роки тому з Патрушевим персонально в Москві. Де я думаю, все повністю каталог був переданий. Це пишуть західні і, і наші теж ЗМІ. Це широко висвітлювалося, тому немає ніякої сенсації. Це такий ляпас, один із найбільших воєнних ляпасів ну, якби за час війни не, Україні. От, дали можливість втекти людині, яка проходила по справі Державна Зрада, просто сів машиною і виїхав в ніч війни, от в ніч, в ту саму ніч, коли в четвертій ночі. Полетіли перші ракети на Україну в третій ночі він перетнув кордон. Ну тому що знав, що і розумів. Випустили його свої, причому він ну, навіть цього не приховував. Більше того, він е, в Сербії, наскільки я знаю, зараз в стадії апеляції, то може, там треба оновити цю інформацію. Він був в стадії апеляції, тобто він взагалі вже може відсудити його донька. Чи хто там, чи якась там Прашмандовка в Дубаях, в Об'єднаних Арабських Еміратах на, на мільйони доларів має майна? Я думаю, там швиденько він опиниться. От мене, що стосується взагалі Сербії, мене цікаві тільки це питання. От як то так сталося, що Сербія стала прихистком для біглого генерала СБУ Наумова, який за? Інформацію, зокрема, наших розслідувальників, крім всього того, що я перерахував, також вивіз партійну касу «Слуги народу, оскільки він під кришою офісу президента контролював партійну касу. тобто зарплати в конверті, весь обіг коштів він і він це все вивіз. Ну, власне кажучи, оце оце єдине, що мені цікавить по Сербії, все інше не цікаво, тому що позиція Сербії зрозуміла. Це є ватна проросійська держава, там нема про що говорити. Очільник Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бруно Каль заявив, що Росія планує перевірити дієвість статті 5 НАТО. За його словами, німецька розвідка має конкретні докази підготовки Кремля до потенційної агресії проти Альянсу. -Аль -Аль Джерело The Times, як вам така заява? Вона сказати дуже злобно, Або, знаєш, а я не можу дочекатись. А я спочатку війни казав, що нам буде найкраще тоді, коли буде пряма атака на НАТО. Ну тоді вже точно буде не до нас, не до наших, ви знаєте, ти цмиць, от вам два боєприпаси, от вам два літачки та й бороніть всю Європу. Геньте, прошу дуже, ви ж герої незламні, там у вас план перемоги і так далі. Ось я так спеціально ну, дуже грубо це все так узагальнюю, але е, ну, їхня розвідка щось знає, безумовно, напевно. Е, я дуже мінімально взагалі дивлюся на вірогідність прямої атаки на країни НАТО. Дуже мінімально при всіх тих загрозах і погрозах. Тобто, там мені здається, це завданням є далеким, не зараз. І безумовно такі заяви потрібні для тонізації власного суспільства. Їм потрібно західникам, західним суспільствам трошки стресунути своє, запустити свою державну машину на в сторону безпеки, і якраз Німеччина стала однією з перших країн, яка взагалі зняла так зване боргове гальмо. Це в них так називається. Тобто, вона зняла обмеження на збільшення видатків на оборону і Це пройшло через Бундестаг, і за це проголосували. Тобто, Німеччина теж готується, бо їм всім взагалі це стосується лише Німеччини, взагалі їм всім країнам НАТО треба підлатати свою оборонку. Для того якраз і генсек НАТО Рюти абсолютно відверто сказав, що їм якраз і тому припинення вогню в Україні не дуже вигідно. Тобто, їм навпаки, вигідно, щоб була війна в Україні на території України, щоб, по-перше, сточувалися сили Росії. По-друге, був виграний час для західних держав, якраз для свого посилення. І вони все правильно роблять. Тому будуть давати гроші, будуть давати зброю і будуть капсулізувати війну на нашій території, наскільки це можливо. Тому буде і 18 років мобілізація і жінки на учот. І все інше, чого так дуже не, не хочуть наші люди, які так сильно того не хочуть, але з іншого боку, як показує соціологія, поступки не розглядають, не хочуть ніяких там компромісних шукати варіантів закінчення війни, хоча би заморожених, хочуть до кінця до кордонів 91-го року, але не хочуть знаєте, на тому брати безпосередню участь. Тому це така це, взагалі, тут клубок питань стосовно цього вашого. Запитання, я думаю, це превентивна заява німців для того, щоб свої еліти запустити свої оборонні процеси на тлі серйозності, загроз, які безумовно прораховуються. Альянс дуже мудра структура, вона прораховує все наперед. І якраз я думаю, їхня мета є поки війну затримати на нашій території за той час посилитись до такого рівня, який би унеможливив пряму атаку Росії на них. Тому що вони за цей час зможуть це зробити. Про прорахунки, ви вже сказали. Чи не здається вам, що наш ворог завжди розробляв різні плани постійно. В них така просто як домашня задача, домашнє завдання якомусь генералу, дивитися, що можна ще зробити? Ну, бачите, на превеликий жаль, наш ворог стратегічний. Ну тобто, це не є гальпаль, це не є якась емоційний спалах. О, угу. там. Це е, ну я, я завжди повторював, не, якби недооцінка ворога, вона гірша є, ніж її там перебільшувати, переоцінювати. Оця недооцінка грає дуже злий жарт. Я про це пам'ятаю 22-му році, яка була це було правильно з точки зору емоцій, таке повне зневажливе ставлення. Ну, що там чмоні воюють, якісь бур'яти, та що там бачите? Чмоні боряти, не боряти, зеки-не зеки, але вибрати 20 км до Сум, 500 метрів до Дніпропетровської області. Недооцінювати не можна. Це стратегічний ворог. Він грає на полі стратегем. Це поняття стратегема в нас взагалі не закорінене ні в політичну традицію, ні в аналітику, нічому. У нас не мислиться категоріями от, візій на майбутнє. Навіть не те, що на три кроки вперед, а навіть на два. Ну, у нас так, зробили, зібралися всі, так знаєте, це дуже грубо, дуже невпопато, але це можна ілюструвати, зокрема, от просто, умовно кажучи, революційними спалах. От революція, одна друга. Зібралися, скучкувалися, намети поставили, всю, всю ентузіазм випалили, а потім що? А потім яку владу обирати? Нема кого тих самих, а потім реванш за реванш, політичний, а потім, замість того, щоб міняти систему, всі задоволено розбралися по домах і, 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 і закінчили і продовжили жити так само, як жили. Так і тут, ну тобто не, не дуже коректне порівняння, Але в нас прорахунку наперед нема на на, на на відміну від ворога. Я тут би теж не демонізував так, прям що це якийсь вселенський там розум, там вселенський мозок, там на Звичайно, ні. Але це є дуже сильний стратег, який має стратегічне бачення, розрахунок. І якщо на рівні західних розвідок це на рівні оцінюється, унеможливлюється, грається на контрвипередження, на власну підготовку, то це якраз і свідчить про стратегічність війни. Не про який, знаєте, від випадку до випадку, а потім, знаєте, в четвер зберемося і будемо думати, що будемо робити в п'ятницю, як у нас. На преликий жаль, це не так. Тому, ну, тому, бачите, ці стратегічні загрози для Європи залишаються. І тому Європа це зрозуміла. Європа з цим працює. Європа тому посилює свої оборонні бюджети, бо це прораховує. Європа тому збільшує виробництво своє ракет вже не для нас, а для себе. Ну нам там теж перепаде в першу чергу, але і для себе. Ну, наприклад. Три роки тому у Франції було два, дві зенітні установки на місяць, а зараз вже вісім. Ну тобто збільшили в чотири рази. Війна вчить мудрих. Немудрі далі бігають від вогню до вогню. Тому так це стратегічний підхід. І я, я, я впевнений абсолютно. Що західні демократії європейські це прораховують і готуються. Там належно, там халяви і халтури нема. Там не вийде ні один, не скаже, що будемо смажити шашлики. Там ні один не вийде в обкуреному стані і не скаже, що спіть спокійно, все добре. Ті, хто говорить про війну, ці наганяють істерику. Геть і псо, а через два дні НАТО. Ну, тобто, там так ніхто не скаже. Там холоднокровно, тверезо, спокійно, розмірено реагують на виклики, себе посилюють, аби бути абсолютно повністю готовим. Цим і відрізняємося. Дякую. З нами був Остап Друздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного дня, до побачення. Навсім. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.